Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. І це, власне, друге відео з серії відео запитання до наших глядачів. І, власне, в другому відео трішки також хочу почути вашу думку. І почну з того, що завжди ми це говоримо, що ми ніколи не стверджуємо про правильність показчика мотогодин, і напрацювання воно є, ну, доволі таким, знаєте, віртуальним. Тут треба при виборі трактора завжди в першу чергу звертати на його технічний стан. Там 900 мотогодин, може десь бути 500 мотогодин, десь там 1000 з чимось, що в принципі більш логічно. От тут 1800 мотогодин. І теж виглядає він непогано, і лакофарбове покриття, і все абсолютно справно працює. Тому в першу чергу при виборі трактора треба звертати на технічний стан, на, власне, справність всіх функцій трактора. 821 мотогодина. Тут є точно менші мотогодини. Але, власне, тут 335 мотогодин. Ну, тобто є невеликі напрацювання. 420 мотогодин. Та, ці трактори ідеальні, дві сімнадцяточки просто, ну, рідко в такому стані зустрічається. І бо ми стараємося вибирати, власне, трактори. Не завжди вдається, бо не завжди надають повну інформацію, деколи є сюрпризи. Стараємося реально хороший технічний стан, ну і відповідно, щоб був хороший візуальний стан. Але є така можливість купувати трактори, які продаються на внутрішньому ринку, які точно є з невеликими напрацюваннями, близькими до нових. Їх японці стараються не продавати на експорт в інші країни, а продавати на внутрішньому ринку. І хочемо спробувати купити декілька тракторів в наступних контейнерах. Ми купимо їх, вони будуть відверто суттєво дорожчими. Вони будуть, ну, в Японії вони не дешеві, щоб ви розуміли, хтось вірить, хтось каже, там купуєте ви на шротах, є багато якихось людей, які вірять в якусь казку, що там трактори всі там коштують копійки, і ми купуємо за копійки і привозимо, заробляємо тут 100%. Хто це не попробував зробити, прошу не говорити. Можете зробити краще, робите краще. В хорошому стані трактори коштують і в Японії не дешево, але тут навіть не про це.
Купуємо трактори зараз, декілька тракторів, кожен контейнер поставимо для внутрішнього ринку. Хочемо порівняти от клас, бачите, ці тракторці в дуже хорошому візуальному, технічному стані, там kt 24 і t240, ну і, в принципі, t22. Там більшість тракторів в дуже хорошому стані. Але хочемо для себе зрозуміти, що японці продають на внутрішній ринок. І, власне, в чому запитання? Чи буде це цікаво для, власне, покупців в Україні? Дорожчий трактор в ідеальному стані, близький до нового. Ну і, як стверджують, знову ж таки, японці, там мотогодини ніхто не крутив. Вони можуть бути там 300, 200. Ну, от, власне, дуже невелике напрацювання, і стан трактора повинен бути, вони свіжішими роками. Вони там 2005, 2010 рік. Вони отакі трактори лишають на внутрішній ринок. Тому, чи буде актуально? Скажіть вашу думку. Заздалегідь, знову ж таки, дякую за ваші коментарі і за вашу думку. Вона цінна для нас. Чекаю на них. Всім успіхів, миру та перемоги. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення.